Напевно, цікаво, а що мені ж подарували? А я вам покажу. І так, це все мені подарували. Я тут поклала просто упаковочки. Коротше, зараз я вам розкажу. В цій коробочці зараз пусто, тому я все вискладала. Це від Вероніки, моєї подружки і однокласниці. То від Софії. Це від тата. Я просила у нього таку книжку. Коротше, ну, це якщо що, ну, не намёк, не намёк. Це, ну, просто цікавенько. Коротше, від подружки. Отака от, типу, ну, як його, картина по номерам. Від Злати, від неї ще є от таке от і маршмелки, ну, вони вже на кухні, ну, блін, ну не покажу вам вже. Потім від Вероніки це отакий от батончик. Це було в тій коробочці все. Від Вероніки, від Софії то, а Злата просто, ну, так, якось принесла. Значить, оце від Вероніки. Тут батончик. Так само листівочка, я вже забула. А, це такий конверт такий був. І там я вам покажу з днем народження. Ми сьогодні ж пікнік робили собі невеличкий, пограли, коротше. Такі собі. Так само вона мені подарувала от таку колекцію таких тваринок, чарівні крильця, квіткові друзі. Така мені попалася, вона така дуже красивенька, такі крильця. І тут її, ну, офіційне свідоцтво про народження. Це свідоцтво підтверджує, що ім'я дитини, тут ще на англійській так само, офіційно приймає, потім ім'я улюбленця і обов'язково і обов'язується захищати свого улюбленця, піклуватися про нього та любити. Підпис і дата. Коротше, от таке от. Це вдвох. Це вроді би все від Вероніки. Потім від Софії в такому пакетику. Це, до речі, їй подарили з минулого її день народження, то вона якраз ньому і подарила мені. От я вам зараз покажу так загалом. Я тут на ліжку зараз сиджу і вам показую.
Коротше, від Софії. До речі, від Вероніки подарунки і Софії я вибирала сама. Ну, саме куплене. А своїми руками там Вероніка робила це от, то вони вже самі так, ну, придумали. Коротше. Значить, від Софії. Ой, так, від Софії така от колекція таких котиків, мур-котики. От дивіться, яка мені попалася. Воно тут, до речі, зразу і на самій головні. Ми, до речі, коли відкривали, дивіться, я навіть не побачила, то мені Вероніка показала. Я навіть не бачила, я думала, блін, а де та штучка? Я зараз просто одною рукою знімаю, одною той, то мені трохи тяжко. Короче, такі от котики, такі прикольненькі вообще. Дивіться, пухнастик. Потім в неї таке от сердечко. Це було все отам. Батончик. А, свідоцтво про котика. Ну все. А, до речі, від Софії я ж забула. Софії отака коробочка Moji Pops. Я їх вибрала саме другу серію, бо там дві ніби персонажі. Ну, тут етикеточка, я вам нічого не буду показувати. Отакий от Моджі Попсик, там інша емоція є, і такий другий. Дивіться, яка тут стійка. Але, блін, елементарно. Причому тут оце, до речі, мені подружка казала, що це світиться. До зими! До зими! От якось вони не дуже продумали. Коротше, отакі. А, ще від Софії шарик. От я його надумала, мені мама зв'язала. До речі, напишіть в коментарях, ви вмієте зв'язувати оці от від шариків кінцівки? От я, наприклад, ні. Біу! Зараз Кенді вкраде. Нічого, в мене двері закриті. Такі от подаруночки. Всім дуже дякую. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Дякую, дівчата, що прийшли і подарували мені стільки таких класних подаруночків. Всім па-па. Шарики забрати. Па-па. Які прикольні.